Всім привіт! І це обзор на лапки. Якщо ви не дивилися першу частину, бо це друга частина, то переходіть, за, переходіть на мій канал, і, і там у мене є багато класних відео, і тим більше перша частина з обзору на лапки. Перша, саме перша моя лапка. От така от. Можливо, в першій частині ви бачили е, інші табалапки, ну, що таку бачили теж, да. Е, але просто у мене якась, у мене ще одна така голуба, голуба лапка, вона загубилася десь. Не знаю, де вона. Але купила я нову. У мене є таких, да. Ну, отака лапка. Є ще дві маленьких табалапки. Почекайте, зараз покажу. Отаких, е, отаких дві табалапки. Такі маленькі і красиві. І тут є така ж сама ситуація з одною лапкою. От, дивіться. Я вам покажу потім. Ще є у мене отака лапка. І отаких. Ой. І ще отаких дві лапки. Ще є отака дуже липка лапка. Капець, вона, я її замовила на Тему. Вот так от. От, і пам'ятаєте е, ту табалапку, оцю, от, оцю лапку. У неї така ж сама ситуація, як цій, як в той. Та ні, в цій маленькій табалапці є подушки, які відвалилися. А у цій відвалилися подушки, але вони у мене десь загубилися. Не знаю де. І ще, почекайте. І ще, е, коли е, гірлянда освічує цю табалапку, то вона стає дуже красивою. І залишилась у нас остання таба-лапка. І залишилася остання отака от лапка. Вона, я говорила, що е, оця лапка вона загубилася, але ця лапка інша. Вона м'яка, вона така пушиста, вона в волоссях. Волосся моє зачепилося. Вона така мила, пушиста, гарна. На сонці вона вообще балдежна. Так що всім па-па, чекайте третю, чекайте третю серію з ще, ще одними новими таба-лапками. І на цьому у нас влог закінчився. Всім па-па!